Дівчата, привіт! Вже незабаром новий рік, а це означає, настав час задуматися про подарунок для твоєї подружки. Якщо ти не знаєш, що подарувати подрузі на свято, це відео ідеально підійде для тебе. Сьогодні я поділюся своїми ідеями недорогих і зроблених своїми руками подарунків, які сподобаються будь-якій дівчинці. Перед переглядом відео підпишись на канал і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити все найцікавіше. Для початку згадай всі інтереси подружки, про що вона говорила останнім часом, чим вона захоплюється. Подумай, може, вона розповідала про те, що хотіла б отримати в подарунок. Якщо ти хочеш подарувати подружці милий несподіваний подарунок, тобі можна надрукувати на стильній оверсайз футболці вашу прикольну фотку, де ви дурієте, або з фразою, яка зрозуміла тільки вам двом. У такій футболці, проходячи повз дзеркало, вона завжди посміхатиметься і згадуватиме про тебе. А ти знаєш, що таке скрапбукінг? Це створення унікального незабутнього блокноту. Для цього тобі потрібно купити звичайний блокнот із щільними листками всередині. Оформи його у вашому фірмовому стилі. Додай на сторінки пару фоток, намалюй щось, додай наклейок і все, що тобі заманеться. Прояви свою творчу натуру. Впевнена, цей блокнот подарує круті враження та збережеться на довгі роки. Таким чином можна прикрасити і фотоальбом із вашими фотографіями. Тільки додай усередину всі ваші спільні фото за минулий рік. А твоя подруга має кумира, улюбленого актора чи співака? Тоді можна подарувати плакат із кумиром. А якщо ти вмієш малювати, можна самостійно створити такий портрет. Щоб подарувати новорічний настрій, намалюй кумира в новорічній шапочці. А ти чула про парні браслети? Багато хто їх обожнює. Не обов'язково купувати, можна зробити своїми руками, сплести чи зв'язати. Для найкращої подруги такий подарунок виявиться дуже дорогим, і вона із задоволенням носитиме його щодня. Якщо ти вмієш шити, або хтось із сім'ї може тобі допомогти, то можна зробити невелику подушечку своїми руками із зимовим принтом. Це може бути ялинка або сніговичок. Якщо тобі батьки можуть виділити більше грошей для подарунка, тоді можна зібрати новорічний бокс з її улюбленими речами. Це можуть бути свічки, крутий блокнот, солодощі, милі шкарпетки та упаковка крему, який вона просто обожнює. Згадай все, що вона любить, і збери це все в один бокс. Вона точно оцінить вміст подарунка. Або ж збери цілу коробочку, наповнену солодощами, від яких твоя подружка в захваті. Обов'язково запакуй подарунок у гарний папір. Використовуй для прикраси ялинкову гілочку, мандаринки або інші символи Нового року. А що ще можна подарувати подружці? Поділися своїми варіантами у коментарях. Це був канал "Вже доросла для цього". До зустрічі у наступному відео.